Вітайте бідній дитині, до Вифлеєма спішить всі нині, Бога вітайте бідній дитині.
Ланочка прийшла.
А наша Меланка, дівка здорова, білолиця, синьоока та ще й чорноброва.
А наша Маланка не сама ходить, нашу Меланку хлопці водять.
А я не сама до вас прийшла, я ще й коня вам привела.
А де ж то твій кінь, Меланочко?
Кінь!
А ну покажи нам.
О, на, гніди! На!
Ото кінь.
Маласю, та то хіба кінь?
Га!
То хіба кінь? А що, пінгвін білий чи що?
Маласю, та хіба у коня роги бувають?
Роги бувають, роги.
Ай, люди добрі, обманули! Обібрали замість коня, козу продали. Що ме, біда тебе не візьме. А ну танцюй давай, заробляй гроші. Бо тут стоять люди щедрі, ще й на гроші хороші.
Та ти що?
А ти що?
Ой, коза заслабла.
Люди добрі.
Людоньки, дайте шматок сала, щоб коза наша встала.
І пляшечку горілки нашій козі на
Грілку.
Зараз буде чудо. Ну,
О!
стане, стане, а то мені не стане.
Як коза почула запах сала, то одразу й живою стала, піднялась, розвеселилась, добрим людям уклонилась.
Дякую вам, люди добрі. З Новим роком йду до хати. Щось вам хочу вінчувати.
Щоб достатку було сала, щоб вас свиня не кусала, щоб ваша хата була на гроші багата, щоб чехи будинки будували, італійці старих доглядали, щоб поляки трави косили, німці загрібали, а москалі гній загрібали.
З Новим роком! Хай все збувається. Христос рождається.
Нехай буде щаслива рідна Україна, а нехай би ірод той московський пропав, так якби і ніколи не бував.
Як наш народ за волю встане, все зло розвіється туманом, як будуть всі єдині люди, Христос завжди із нами буде.
Вінчую вам, пане господарю, як пташка на розі, веселости повну хату даруй, милий Боже, бочку масла натопити, пироги мастити, а за тую коляду треба заплатити. Треба дати два дукати, ще й голубці в миску. Тільки прошу пана господаря не дати пописку, можна дати і пописку, тільки не рукою, тільки фляжку, порцелянку, горілки з медою. Ну, як немає горілоньки, нехай буде й пиво. Пан Біг знає, чи діждемося ще такого дива.
Дякуємо. А за то аж підскакую! Дякуємо!